Повертаємося до Іспанії. Сьогодні Василю Борсуку доведеться зробити свій вибір і вирішити, хто з п'яти жінок залишиться з ним далі, а хто поїде додому. Минулого тижня наш герой так і не наважився це зробити. Він думав, що, пізнавши жінок краще, йому буде легше. Проте сталося навпаки. Василю знову важко, і він не знає, що робити.
Люда. Весела, ініціативна. Але в дванадцять років різниці. Але що в житті не буває? Алла. Жартівлива, відважна. Лена. Чудова людина, харизматична. Оксана. Дуже упорядкована жінка, щира, відверта. Я дуже яскрава жінка, але дещо ілюзорна. Я думав, що ну, попрощаюся з її, але коли вона тут зробила такий танець цікавий, я зрозумів, що вона ще не відкрита, що з неї ще має вона що показати. Привіт всім.
Привіт. Доброго вечора.
Добрий вечір. Дівчата, знову настав такий момент, важкий момент для мене, дуже важкий. Але такі умови, і так, і ми мусимо виконувати їх.
Васю, ми вирішили тебе трошки розвеселити. Перед тим, як ти нам скажеш це рішення, ми, дівчата з України, заспіваємо тобі пісню українську.
О, це для мене несподівано.
В саду
Гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала.
Реально круто. Дякую вам. Всі ви чудові, всі ви гарні, кожна по-своєму. І скажу чесно, мені дуже зараз важко було прийняти рішення, але зараз я мушу назвати дівчину, котра поїде в Україну.
Оксана, мені залишаться ті квіти, які ми посадили сьогодні з вами, я їх буду поливати.
Я вас розумію.
Ви чудова жінка, ви чудова людина. Можливо, ви, я вам навіть не зможу дати те, на що ви заслуговуєте.
Мені дуже приємно, що я з вами познайомилася, що е, хоч і невеликий час, але ми з вами були разом. Мені дуже приємно було знаходитися на іспанській землі. Дякую. Чудово. Я рада, що Спасибо. Спасибо. Спасибо, тоже очень рада. Все хорошо. Не переживай. Все хорошо, не переживай, не переживай, все нормально. Не плачь, не плачь.
Оксана дійсно заслуговує на велику повагу, на великі почуття, на краще життя. Мені боляче було її відправляти додому, але ж такі були умови. Вона заслуговує на більше, чим я міг би був їй дати. Не було між нами якогось такого почуття, якогось вогню. Те, що має відчувати чоловік до жінки.
Не переживайте так. Дуже сильно. Все добре, все чудово.
Василю дуже важко далося це рішення. Оксана була для нього особливою, адже його колишня дружина, яку він сильно кохав, мала таке ж саме ім'я. Прощаючись з Оксаною з Полтави, Василь відпускає минуле.